Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні розглянемо завдання із коментарів. А саме завдання таке. Потрібно скласти проект, розраховувати загальну вартість витраченої електроенергії 1 кВт електроенергії, якого коштує 90 копійок при споживанні до 100 кВт. Якщо споживання перевищує 100 кВт, то більше 100 кВт вартість буде по гривні 68. Для цього ми з вами зараз відкриємо Python, пуск всі програми, IDLE. Потім натискаємо файл, новий файл і починаємо працювати. Я так, щоб умову приблизно було видно. Для початку введемо рядочок введення змінної. До прикладу, змінна хай буде x дорівнює float, тобто ціле число, input, повідомлення. І вказуємо, що уведіть кількість спожитої електроенергії. В дужках вкажемо, що в кіловатах, тире, закрили лапку, закрили дужки. Опустимося нижче. Тепер нам треба вказати дві змінних, які будуть позначати спожиту електроенергію до вартість до 100 кВт і більше 100 кВт. Я так і пропоную підписати до 100 дорівнює, це буде в нас 90 копійок, і від 100 дорівнює, це в нас буде гривня 68. Потім робимо розгалуження. Тобто, if, якщо наш з вами показник спожита електроенергія X буде менше 100, двокрапка, тоді виконується звичайна формула, що сума S змінна дорівнює X помножити на до 100 змінну. Enter, Backspace. Інакше, якщо ж ця умова не дотримується, else, повне розгалуження в нас буде, двокрапка, Enter. В такому випадку сума буде дорівнювати. В першу чергу, <clears throat> якщо вже ми знаємо, що перше розгалуження не виконується, тобто буде більше 100, в такому випадку ми знаємо, що x точно помножити на 100 плюс в дужках від х віднімаємо 100, закриваємо дужку, і дане число, що отримаємо, множимо на <clears throat> вартість більше на гривню 68, тобто від 100 змінно. Enter, Backspace і виводимо результат на екран. Print в дужках, в лапках вказуємо сума до сплати за спожиту електроенергію. Дорівнює, закрили лапку, поставили кому, ставимо змінну S, ставимо кому і вказуємо, що це в нас будуть гривні. Відступ, грни, крапка, закрили лапку, закрили дужку. Готово. Ось такий має в нас вийти вигляд. Файл. Зберігаємо, Save. Підписуємо, що це в нас буде в моєму випадку завдання з коментарів і своє прізвище. Зберегти. В вашому випадку це може бути електроенергія, розрахунок вартості електроенергії, тобто як вам потрібно підписати. Після чого перевіряємо run, run модуль.
Для початку введемо, до прикладу, 50 кВт, Enter, відповідь 45 гривень. Чудово, перше розгалуження працює. Повторимо запуск. Введемо 200 кВт, Enter. І в даному випадку в нас виникла помилка. Зараз ми з вами подивимося, в чому річ. А помилка ось в чому. Я допустився невеликої помилки. Замість змінної X нам треба множити на вартість на 90 копійок. Тому така велика сума. Тому і робиться перевірка проекту обов'язково після написання, щоб виключити ось такі елементарні помилочки. До 100 вказуємо. До 100. Уважно перевіряємо. Має ось такий бути вигляд нашого проекту. Run, run модуль. Окей. Зберігаємо зміни. Вводимо повторно 200 кВт і бачимо вартість 258. 100 кВт це буде в нас відповідно 90 гривень, а плюс ще 100 по гривні 68, тобто 168, разом 258. Можна повторити і ввести, до прикладу, 101. В такому випадку ми бачимо 91 гривня 68 копійок. Чудово! Отже, проект наш успішно виконаний. Я ж від вас чекаю позитивних відгуків, вподобайок та підписок. До нових зустрічей! На цьому середовище Python можна закривати.